Так, всім привіт, Саша Залежний, просто Саша. <laughs> Так, що би почати, мабуть, хотів таке уточнення внести. Тема сьогоднішньої спікерської – це як я припинив вживати наркотики. А якщо це віднести до контексту нашого зібрання АН, то мені АН допомогло як <laughs> не почати вживати наново наркотики, <laughs> це більш правильніше буде. Але як я припинив, сидів, слухав Марію і думав, а що мені казати? <laughs> Ну, що мені тут додати? А насправді скажу, як є. Наркотики припиняв вживати я з якоюсь певною періодичністю, але я все одно повертався до них. <laughs> Теж з певною періодичністю. Припиняв вживати там, ну, завдяки закладам, не буду там уточнювати, яким, але їх було чимало в моєму житті. Так, як я там почав вживати? Та як, мабуть, як і всі. Було що вживати, було з ким вживати, то воно якось так само і вживалося. Вживалося все, що могло змінювати хід думок. Називаємо це так. Додати, можу за це все за минуле, що, мабуть, припинив я вживати, мабуть, тоді, коли я, ну, як і ми всі, мабуть, коли я вже ступнями ніг відчув дно і зрозумів, що далі тільки мул і може, тобто нижче вже бути. <laughs> Хотілося відштовхнутися від цього дна. Напевно, в моєму житті це дно було, це коли мої рідні повністю від мене відмовились. Відмовились не на словах, відмовились не для того, щоб зманіпулювати там, або там просто якось налякати, а так серйозно, кардинально відмовились. Ну, завдяки вищій силі, мабуть, ненадовго, але це для мене було дно, коли я залишився один, і так, я попав в заклад, там був не так довго, як всі думали, що я там пробуду. Але мені цього не вистачало. Я розумів, що я повернуся, як і всі минулі рази, я повернуся до цих процесів вживання, і, ну, буде те ж саме, що й було. Тобто буде те, про що ми пишемо в кроках, то буде те саме безумство.
робити те саме і очікувати, що буде там <laughs> результат якийсь інший. Я розумів, що потрібно щось змінювати. Ну, мене колись там в рамках деякої програми там закладу мене водили просто один чи два рази мене повели, показали, що є така можливість, де люди, ну, вони не підпорядковуються нікому, вони просто збираються лише з одною метою, щоб припинити вживати там речовини. І я так не звернув тоді на це увагу, бо, ну, це було просто в рамках там програми. Тобто я не давав там якомусь змісту. І потім прийшов час, коли в мене був вибір. У мене був вибір. При можливості я завжди згадую про це. Я <laughs> замість того, щоб поїхати вживати, там, в мене вже було там <clears throat> доволі там чуть більше півроку чистого часу. І в мене був вибір. В один момент поїхати вживати в одну сторону, трамвай їхав, і в іншу сторону їхав на зібрання анонімних. Я дуже довго ходив, зупинка через дорогу, там туди-сюди переходив, переходив, але я сів туди, куди він йшов на зібрання. Я приїхав туди, мені дуже дивно було, що мене там зустріли дуже тепло. Одне, друге. І на першому, до речі, на першому зібранні це згадалося, що, ну, відходи 90 на 90, тобто 90 днів. Днів, <laughs> вибачте, 90 днів відходи, тобто це так потрібно. А в мене не вдавалося, бо в мене вже на той момент з'явилася якась там робота, якась відповідальність. Ну, я після того зібрання, коли я поїхав туди самостійно, мене ніхто туди не вів. Бажання їхати вживати в мене, ну, кудись ділось. І це була моя перша маленька перемога. І це було моє, мабуть, таке от рішення. І це, мабуть, відповідь на питання, як я припинив вживати. Припинив вживати я завдяки, мабуть, рішенню. Да, рішення поїхати на зібрання, а не кудись в інше місце. Тому, що можу додати ще?
Воно працює, якщо його робити. Я побачив людей, в яких дуже великі були терміни чистоти. Мене це дуже сильно здивувало. Ну, не може людина там 10, 15, 20 років не вживати і жити таким життям. От не може і все. Тому я захотів хоча б трішки побути чистим. На даний момент я дуже чекаю своїх 5 років, які мені давалися і даються, ну, на цей час не дуже легко, як і всім, мабуть. Але даються. І я просто роблю те, от мені сказали, що якщо ти будеш робити так і так, ти не будеш вживати. От я отак, отак і роблю. Мені не завжди це подобається. Мені не завжди прям хочеться, мені, якщо чесно, мені взагалі цього не хочеться робити. Але я це роблю. І воно дає результат. Я сьогодні чистий, завдяки Богу та вам. Дякую, що послухали.